Військовий 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Євген показує рубець, який заживає після операції. Це наслідок осколкового поранення, яке боєць отримав під Бахмутом місяць тому. Хлопець розповідає, першу медичну допомогу отримав на місці. Пізніше його направили у лікарню на Дніпропетровщині, а звідти привезли на операцію у перший добровольчий хірургічний шпиталь, що у селищі Лисець.
Зараз багато поранених, багато бійців, які потребують такого лікування, а тут воно досить таки добре. Та й, ну, звичайно, що зараз в такий час потрібно більше таких місць. Багато черги були і у кожного різні поранення, середні, тяжкі, і кожен повинен чекати, тому що кожен розуміє, що у кожного різна ситуація, в когось в ногу поранення, в когось в живіт. І таких дуже багато. Кожен день же ж хтось та получає поранення.
Данило також боєць 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Хлопець розповідає, пішов воювати добровольцем 24 лютого минулого року, а 24 листопада під Бахмутом отримав поранення в руку.
Осколкове поранення, перебило сухожилля.
У першому добровольчому хірургічному шпиталі військовому провели дві операції.
Спеціалісти та послуги на вищому рівні, я б сказав. Я ж кажу, що до цього, як потрапив у хірургічний центр цей БРАС, мене провозили по країні, саме держава провозила мене більш ніж 1500 кілометрів. Я сюди потрапив, якщо не помиляюсь, чи 19, чи 20 грудня, і менш ніж за тиждень вже прооперували мене.
Більшість військових, які потрапляють у перший добровольчий хірургічний шпиталь, мають мінно-вибухові травми рук та ніг, каже лікар-травматолог закладу Руслан Бажалук.
Ми їм проводимо вторинні хірургічні обробки рани, також видалення осколків, також ми їм проводимо невролізи нервів верхніх та нижніх кінцівок, також ми проводимо їм пластику сухожилків.
У шпиталі військовослужбовці проходять фізичну та психологічну реабілітацію. Останню проводять у комплексі. Консультації з психологом поєднують із екскурсіями та відвідинами мистецьких заходів, розповідає психологиня Анна Галущак.
Починалось це лише з консультацій. Коли в нас склалося, що пацієнти лежать вже на один місяць, то ми стали розуміти, що треба ще щось додавати, оскільки це вже така як повноцінна реабілітація йде. І тоді ми спочатку додали театр, потім ось такі більш масштабні екскурсії в гори, на природу, такі виїзди. І ось тепер ще коні. А ще До коней ще додались на станції, тобто сюди приходять хореографи і ще така проводиться як танцювальні заняття.
А скажи, о, чисто, горлышко чистое.
А це терапевтичне відділення шпиталю у Івано-Франківську.
Ми всі ВПО дуже часто спілкуємось, і дуже багато моїх знайомих приходять сюди, бо тут в першу чергу надається допомога медична. І ти її отримуєш, і не є проблеми з тим, що в тебе або документів нема, або запису нема. Благо, що не також часто хворіємо, але я коли приїхала після стресу, котрий ми перенесли, я безпосередньо тут отримала допомогу в тому, що я обстежилась, пройшла лікування у певних лікарів.
У терапевтичному відділенні надають безкоштовну медичну допомогу вимушеним переселенцям та родичам військових. Від січня тут можна укласти декларацію із сімейним лікарем. Також працюють двоє терапевтів, троє психологів, долучаються до співпраці і вузькі спеціалісти з інших медзакладів, розповідає лікар-терапевт цього відділення шпиталю Володимир Максимів. Також, за його словами, півроку тому запрацювали мобільні бригади закладу, які надають допомогу вимушеним переселенцям і в шелтерах області.
Масштабували свою дію, ну тобто бути ближче до пацієнта. Вони ж вже про нас чули. Тобто ми, якщо у нас з'явився потенціал, інструменти, то ми зрозуміли, що ми можемо. Ну, одним із перших це був санаторій «Сокіл», який знаходиться в Галицькому районі. Там перший раз, коли ми до них приїхали, там було біля 400 внутрішньопереміщених осіб, ще якась там медслужба, але ну, не справляється, їм важко було і Галич. Ну, тому ми приїхали, і вони були задоволені. Ми спочатку приїхали, оцінили, якби зробили такий, оцінили ситуацію, а потім ми зрозуміли потреби їхні, визначили їхні потреби, і вже наступна поїздка, вона вже була з лікарями і хірургічної спеціальності, і психолог поїхав.
Перший добровольчий хірургічний шпиталь працює з березня минулого року. Його створили на базі приватної клініки пластичної хірургії. Керівник закладу Станіслав Онищук пригадує, у перший день повномасштабної війни запропонував колективу перепрофілювати роботу клініки. 60% працівників перейшли у новий заклад. Також до роботи долучилися спеціалісти, вимушені переселенці з різних міст України. Зараз більшість з них уже повернулися додому.
Більшість була з великим досвідом роботи, з досвідом роботи також і військової травми, або з такими специфічними речами, з якими ми до того ніколи не стикалися. І кожного, хто мені дзвонив, я запитувався, чи ви бачили в оголошенні про те, що це волонтерська ініціатива. У нас немає фінансів, ну, у нас там щось трошки є, але ми не маємо можливості платити повноцінних зарплат, ми не маємо можливості там, навіть у нас багато інструментарію ще нема. І всі казали, так, ми Побачили це в вашому інтерв'ю, ми готові з вами робити це разом.
Станіслав Онищук розповідає, упродовж року команда шпиталю виграла та реалізувала 12 грантових проєктів. Завдяки цим грошам та допомозі благодійників закупили необхідне обладнання, а також почали виплачувати зарплати працівникам. Від березня минулого року у двох відділеннях шпиталю надали допомогу приблизно 3 тисячам пацієнтів, каже Станіслав Онищук. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.